А партнером проекту «Доброго ранку, Львове» є смачна віденська кава, яку ми, до речі, за віденськими традиціями запиваємо смачною водою Діон.
Так, і звичайно, що ходимо у магазин жіночого одягу «Жадор» для того, щоб виглядати прекрасно на Саксаганського двадцять два.
У нас у студії Yaroslav Zhukrovsky, начальник головного територіального управління юстиції у Львівській області. Доброго ранку вам.
А доброго ранку.
Сьогодні спілкуємося з вами на дуже цікаву тему. З одного боку цікаво, з другого боку, це є жах, це є щось таке, що кожен не хоче відчути на собі. Це тоді, коли тобі відмовляють в поїздці за кордон. Ти плануєш, а ну, чомусь забороняють.
Саме так, дуже типова ситуація. Файний пан з файною панією приходять в аеропорт, щоб летіти в Туреччину відпочити собі. І тут виявляється, що пану заборонено виїзд за кордон, бо має несплачені аліменти.
А чого йому тоді візу зробили?
В Туреч... В Туреччину літається без візи.
Ні, ні, ну не Туреччину, а будь-яку, якщо, наприклад, візу.
І, і, тоді, і тоді в тій ситуації пані летить сама. А пан йде в Державну виконавчу службу з'ясовувати, за що йому наклали цей арешт. А арешти накладають е, чи заборону виїзду за кордон, за що? За те, що не сплачені аліменти, за те, що не сплачені якісь боргові зобов'язання і так далі, і так далі.
Ну, це в тому випадку, якщо тебе засікли. Так? Ну, тобто, <laughs> чи, чи, чи то в будь-якому випадку, коли таке порушення є.
В нашій, в нашій державі порушення дуже часто, як, як ви кажете, засікають, і, в принципі, е, якщо є судове рішення, і в судовому рішенні сказано, що громадянин має платити на дитину, там аліменти, а він не платить, тоді державний виконавець складає постанову, відповідно до постанови спочатку там штрафи накладає, потім обмежує виїзд за кордон і навіть може звернутися про притягнення до кримінальної відповідальності. Минулого року, для прикладу, у Львівській області чотириста громадян мали обмеження на право виїзду за кордон uh-huh. через найбільше аліментні зобов'язання і невиплату різних, різного роду там боргів по, по договорах, там, по кредитах і навіть по житлово-комунальних послугах.
Ці обмеження накладаються в той момент, коли людина вже, власне, вирішує їхати за кордон, чи, чи вони якось от перед тим всім зразу?
Людина зазвичай собі живе своїм життям, ні, ні за що не хвилюється.
Залазить в борги і не підозрює, що то щось.
Саме так, не платить аліменти, все прекрасно, все чудово. А Державна виконавча служба, вона ж має там строки, процедури, відповідно, вона має вчиняти е, дії.
Угу.
Так? І державний виконавець звертається до суду, Суд накладає, е, видає ухвалу про заборону виїзду за кордон, і ця ухвала миттєво в межах одного дня передається в прикордон-, прикордонну службу, і відповідний громадянин вноситься в так званий чорний список, і він ні в Америку не поїде, як казав пан Орест, ні, ні в якісь інші країни.
Угу.
Ну, але стосовно того, візу неможливо відкрити, так? Чи це немає, чи це немає різниці, ви відкриваєте візу, а потім вас зупиняють?
А то візи то відкриваються в консульствах, там аб-, абсолютно.
Там проблема, там не перевіряється такої речі.
Там про вас, ну, не, не знають з цієї сторони, так?
Тобто це найбільше повернення, то коли вже зібралися, справді їдете, а вам кажуть, ви нікуди не їдете, так?
Та, саме так.
І відповідно ти залишаєшся з тими попередніми боргами, плюс на візу ще потратив.
І, та, і плюс втрачені кошти на відпочинок, для прикладу.
Ну так.
Чи, наприклад, дуже часто бувають ситуації, коли збирається там чоловік чи жінка в Польщу по якихось питаннях чи в якусь іншу країну, а тут ось тимчасова заборона для виїзду за кордон.
Угу.
А чи буває часто таке, що люди самі не розуміють, що у них там є борги, вони не розуміють, чому їх
Ну, то,
Ну тобто.
зупинили?
ну то звичайно, люди завжди заскочені. Заскочені від того, що сталося, і тоді починають розуміти, що насправді колись щось там не було виплачено. В тій ситуації, як є такі типові випадки з паном, який летів в Туреччину, так, як та, та, направду правдива ситуація.
А то, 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 то є правдива ситуація.
І зараз от квітень, травень, червень – це такий сезон для, для, для вильоту за кордон, і в принципі в нас буде цих панів дуже багато приходити.
Таких панів.
Ось, це така типова ситуація, а є нетипова ситуація. Їде собі людина на автомобілі, та, і її зупиняють. Зупиняють машину, конфісковують, тому що на машину накладений арешт там за несплату якихось штрафів.
Угу.
Та, очевидно, можливо, покарання і вжиття заходів щодо арешту автомобіля, вона, воно є не зовсім співмірне там, по відношенню до штрафу тисячу гривень. Так? Але державний виконавець, коли він бачить, що він і повідомлення надіслав, і запросив, і там строки йдуть всі, і інших заходів він не може вжити, та, то, очевидно, він арештовує все майно, і тоді людина фактично залишається на одному з ка пе пе, чи, чи на вулиці, і додому добирається маршрутками чи, чи попутними машинами.
Угу.
Ще, до речі, буквально декілька місяців тому ну, поширювалася така інформація, що хлопців призовного віку можуть зупинити десь і відправити назад, або ж повістки вручали саме в аеропорту.
На, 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 на кордоні. Наскільки це реально?
Та, чи наскільки це реально правда, тому що, ну, кажуть, що скоро буде ще нова хвиля мобілізації.
Очевидно, буде нова хвиля мобілізації. Для того, щоб обмежити право громадянина на виїзд за кордон, має бути судове рішення. А, тобто просто так взяти там цей неможливо. Питання призовних кампаній і е, осіб, які ухиляються від виконання військового обов'язку, ну, це трошки, трошки іншого плану питання. Хоча, в принципі, е,
Тобто ви не знаєте про такі випадки, теоретично це можливо, а, а чи, чи, чи буває?
так, звичайно.
Які ж...
А якось себе можна захистити цим, там, до прикладу, чи аргументи там будь-які?
Пильнувати, щоб не було ніяких боргів ні по житлово-комунальних послугах, пильнувати, щоб не було
Та перестаньте, і по
Чи можна,
по аліментах, розумієте?
комуна... і по комунальних не можуть в Туреч... можуть в Туреччину не випустити.
Ну, звичайно.
Тут якісь тут треба борги мати.
Ну, достатньо дві-три тисячі гривень, і е, державний виконавець звертається в суд.
Вже, вже має право.
Та, звертається в суд про обмеження права виїзду громадянина за кордон.
чи можна якось оскаржити там ці всякі рішення?
Ну, звичайно. Оскаржується в суді і це.
<laughs> Але ти в будь-якому випадку вже не летиш, та, ти,
Вже не поїдеш.
Так.
ти ходиш по судах.
І, і знаєте, юстиція, так? Я представляю цей орган, керую цим органом, особа жіночої статі.
Угу.
І воно дійсно відповідає своїй суті, тому що в нас, державні виконавці, це не є, як ви собі думаєте, мужчини великі, високі, які там ходять, накладають арешти, вибивають борги, виселяють, чи, наприклад, зносять незаконні прибудови.
Угу.
Так? Насправді, типова державна виконавча служба у Львівській області – це відсотків сімдесят жінки і дівчата. Худенькі, тендітні.
Який би не нахамиш з другого боку, так?
Так, яким особливо і не нахамиш, але вони настільки, настільки в багатьох моментах е, жорсткі в реагуванні.
<laughs>
Так? Тобто, <clears throat> маємо боржника, не платить щось, не виконує цей попередження, попередження, штраф, е, там, обмеження права виїзду, в гіршому випадку звернення про відкриття кримінальної справи. І таких минулого року п'ятдесят кримінальних справ було відкрито по, по різного роду, по різного роду боржникам.
Ну, наприклад. То, то, то вже боржники, напевно, на великі суми. Чи знову ж таки не факт?
Не факт. Не факт, тому що кожен випадок є індивідуальний і, в принципі, невдячність нашої роботи і роботи виконавчої служби, що завжди є хтось незадоволений. Так. Тобто є боржник, є той, хто має повернути.
Угу.
Тобто боржник, боржнику повинно мають повернути, є стягувач. Так? Тобто є дві сторони, і з одної сторони будуть завжди там пресувати, вживати заходів, щоб виконати зобов'язання, які викладені в судовому рішенні.
Окей, чи в тих всіх справах, скажімо, коли ти в аеропорту приїжджаєш, хочеш їхати в ту саму Туреччину, до тебе кажуть, ти не сплатив аліменти, чи є можливість заплатити на місці?
Ні.
Чому не зробити, ну, спростити життя і собі, і, і людині?
Станом на сьогодні такої можливості немає. Але, очевидно, це як варіант, який може, може пришвидшити сплату всіх боргових зобов'язань по, по, і по аліментах, і по, і по житлово-комунальних послугах.
Це дуже зручно, бо ти людину за руку вже тримаєш. І в тебе є можливість, от, от, на, маєш кредитну карточку, в Туреччину точно не їдеш з пустими.
Ну так, але якщо людина втратила е, путівку, та, нікуди не виїхала, то вона приходить до нас, сплачує всі там і виконавчі збори в державний бюджет, і всі аліменти, і тоді є лад і спокій.
Ну так, але вона може не втратити путівку і на місці сплатити.
Держава поки що таких
Поки що,
Держава так швидко не
можливостей
поки що не може.
реагує.
не, не створила таких можливостей.
<laughs>
А то така ідея, візьміть до уваги. <laughs> Yaroslav Zhukrovsky, начальник головного територіального управління юстиції Львівської області, був з нами.
Візьміть мене.
Зараз ми дивимося мультик, після цього будемо вам розповідати свіжі новини.